Всім привіт! Це огляд на перші 4 серії серіалу «Дім дракона». Він буде зі спойлерами, тож якщо ви ще не ознайомились, кладіть це відео на паузу і потім повернетесь. Перед оглядом скажу, що книжок, які лежать в основі цього серіалу, я не читав. Тож деякі мої придирки до цього серіалу можуть бути необґрунтованими. І мені за це не соромно. Загалом не буду більше затягувати, перейдімо до самого основного. І так, серіал починається, і нам кажуть, що йде вже 9-й рік панування короля Візеріса, і це відбувається за 172 роки до смерті божевільного короля Ейріса та народження Дейнеріс Таргарієн. Не буду акцентувати увагу на головних персонажах цієї історії, будемо знайомитись з ними по ходу. Рейніра хоче бути воїтельницею, але її мама каже:
Ні, дзузьки, ніфіга.
А нас переміщають в залу короля, де чувак, який стояв занадто близько до вогню драконів, розказує нам про якогось годувача крабів, який звільняє крокуючі камені від піратів.
Привіт, пострижися.
І то була єдина сюжетно важлива інформація за цю серію. Король каже, що це хороші новини, і ми благополучно забиваємо болт на це до наступної серії. Далі нам розказують, що в короля є брат, який завідує міською вартою. Корона вклала багато коштів на обладунки і тренування, а результату не видно. Загалом чолов'яга, про якого нам нічого не розказують, каже:
Де гроші?
І я хочу бачити, як виглядав їхній діалог, коли Деймон просив у них гроші.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші з воздуху. Без грошей ми не зможемо ні дороги побудувати, ні ліфти замінити, ні під'їзди відремонтувати, тобто ні заробітні платні підвищити. Це ключове питання.
Цю розмову перебиває наш загорілий товариш і каже:
Закликаю вас не надавати тріумвірату забагато свобод на крокуючих каменях, ваше величносте. Наші порти сильно постраждають від втрати торговельних напрямків.
На що йому відповідають?
Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. От все. Так чого не йдеш?
Як би там не було, далі нам розповідають про турнір спадкоємців. І тут варто зазначити, що король і королева вже декілька років намагаються народити спадкоємця корони, проте в них нічого не виходить. Ну а далі нам показують самого Деймона.
Sparrow drivos e gauma kepus.
А якщо серйозно, то те, як нам вперше показали Деймона, себто сидячим на залізному троні, говорить нам про його амбіції і те, що він так просто від престолу не відчепиться.
Не знаю, може, мене на цьому моменті вже поплавило, але чогось я тут розгледів зачатки любовної лінії між дядьком і племінницею. Альо, ну ви ж не Ланністери, що робиться? І як би там не було, нас переносять до короля, де показують, що в нього є рана на спині, поки не ясно від чого, проте може потім скажуть. І його правиця нам каже.
Що б там не було, ніхто не повинен знати.
І більше про це не згадують. Ну а далі нам показують роботу міської варти, і, як на мене, нічого поганого вони не роблять. В рамках всесвіту Джорджа Мартіна все правильно: ловити злочинців і сажати їх в тюрму, додатково утримуючи їх до кінця їхнього життя, це доволі таке собі рішення. Натомість Деймон і компанія обирають більш жорстокі методи. Якщо щось вкрав, відрубати руки, якщо чинив гірші речі, зразу голову.
О, ні, знову море крові.
Не розумів їхні намагання здаватися сучасним суспільством, і чесний людський суд тут не допоможе. Деймон молодець, все він добре робить. Зрештою, він єдиний персонаж, який робить хоч щось. Коротше, викликали його на коврик до королівської ради, і там неочікувано наш темношкірий товариш його підтримав. Давайте зробимо вигляд, що в цього є якийсь сенс, і переносимось на турнір спадкоємців. Знаєте, що замітив? У всіх на шоломах є забрала, а у Деймона нема. З чим це зв'язано, я не знаю, але думаю, це зроблено для того, щоб ми бачили емоції актора, бо через закритий шолом їх не видно. В той же час нам показують, що в королеви починаються пологи. І спойлер, не вижила ні вона, ні дитина. З вашого дозволу я перескочу на кінець серії, бо більше нічого цікавого тут не було. І наприкінці серії король призначає Рейніру своєю наступницею, а Деймону це, очевидно, не подобається, аж настільки, що він взяв дракона і полетів кудись. І на цьому серія закінчується. Враження від першої серії. В принципі, поки що в дусі перших сезонів Гри престолів. Загалом мені сподобалось, але як там буде далі, побачимо. Ну а ми не зупиняємося, їдемо далі. І так, друга серія починається на цей раз вже із заставки під музику Раміна Джаваді. Нагадаю, композитора Гри престолів. І першим ділом нам показують крокуючі камені. І не показують годувача крабів. Добре, почекаємо. Далі розмову королівської ради перебиває наш старий знайомий.
Чотири кораблі вже втрачено. Останній був під моїм стягом. На крокуючих каменях згарище, а ви тут сидите, придворні справи розглядаєте.
На що йому відповідають?
Вийди отсюда, розбійнику.
Ну, а якщо серйозно, то він хоче взяти крокуючі камені силою і спалити годувача крабів. На що король відповідає?
Ну, ні.
Ну, або якось так. Весь цей срач перебиває Рейніра і каже.
Ти маєш драконовершників, батьку.
А король відповідає.
Це не так просто, Рейніро.
Та ні, якраз все простіше, ніж здається. Берете човен, воїнів, хай зроблять кіпіш на каменях, любитель крабів виведе своє військо проти них, і тут влетять два дракони і по всьому. Мінімум ризиків, максимум користі. В чим проблема? Але її ніхто не слухає і відправляють на оглядини лицарів, аби вона вибрала когось в королівську гвардію. Там вона теж показує свій характер, ну а ми переходимо до іншої сюжетної лінії. Кузина короля і за сумісництвом жінка нашого темношкірого друга активно сватає короля з своєю донькою.
Об'єднати наші родини. Видати нашу дочку Лейну. Об'єднати два величні валірійські доми. Якщо драконів Таргарієнів і флот Веларіонів пов'язати кровними узами, королівство побачить, що найсильніші дні корони попереду, а не позаду.
Не питайте, приймемо як факт. Далі, як і в попередній серії, нам знову показують, що королик хворий. І лишилось йому, напевно, недовго. Ну а ми спостерігаємо наступну сцену.
Ваша милосте, буде великою честю об'єднати наші доми, як було у старій Валірії. Я подарую вам багато дітей чистої валірійської крові, щоб вони підсилили королівський рід та королівство.
І як ви бачите, король теж спантеличений і збитий з толку. Далі до короля приходять і кажуть, що вкрали драконяче яйце. І вкрав не хто-небудь, а принц Деймон. І виявляється, що він вкрав яйце, яке Рейніра обрала для свого брата. І нас переміщають на драконячий камінь. Деймону кажуть наступне.
Отдай сало! Я кажу ні.
Далі йому кажуть або віддавай, або ми атакуємо, і такий аргумент йому нема чим крити, окрім дракона.
Здорово.
Далі на своєму драконі прилітає вже Рейніра і каже Деймону те саме, що й до цього.
Отдай сало!
З якоїсь причини він її послухав і все ж таки віддав яйце. Ну і до кінця серії нічого цікавого не відбувається, а потім нам показують, як наш темношкірий товариш прийшов до Деймона і каже:
Приєднуйся до мене. Уяви, чого ми можемо досягнути разом. Що ми можемо створити? Що можемо знищити? Спричиняти смерті незліченних невинних.
Ну, або якось так. І рухаючись ближче до кінця серії, нам таки показали любителя крабів. Отож, враження від другої серії. Друга серія мені сподобалась менше, ніж перша. Вони трохи збавили темп і зосередились на внутрішніх інтригах і політичних стосунках Вестеросу. Не знаю, мені було трохи скучно це все дивитись. Може, в наступних серіях вони трохи виправлять положення, і давайте перейдемо до третьої.
І так, третя серія починається з демонстрації любителя крабів. І тут вривається Деймон на летючій ящерці і спалює все в ноль. Але перед тим.
Мій принце, врятуй мене!
Далі нам кажуть, що з моменту подій другої серії пройшло 2 роки і показують свято на честь сина короля. На цьому моменті зазначу, що при огляді на другу серію я не звернув уваги на те, що королик оженився на подрузі Рейніри. Ну вибачте, серіал на цьому теж увагу не акцентував. Та і я не міг знати, що це до чогось приведе. Як би там не було, свято перериває чувак з гербом дому Ланністерів.
Несу термінову звістку з крокуючих каменів. Годувач крабів приготував захоплення кривавого каменя, поки його люди напали на наш флот у темряві.
Не сьогодні, Тайланде.
На жаль, ситуація там термінова.
Минуло 3 роки. Почекають ще 3 дні.
Так 2 чи 3 роки? Я так і не зрозумів. Потім король згадує, що в нього є донька, і питає.
Де Рейніра?
А я не знаю, не знаю.
І ми переносимося до принцеси.
She fled with her ships and her people, her heart broken for those.
Ха, мені одному ця пісня нагадала.
You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie?
Внаслідок недовготривалого діалогу ми дізнаємося, що Рейніра образилась на подругу через тісні стосунки з її батьком. І вони відправляються на полювання. Стоп, що? Він поїть дитину вином? Себто я розумію, що там може бути і не вино, але я ще не бачив, що хоча б якийсь один король на полюванні пив гарбузовий сік. Як би там не було, приїхали вони, значить, в табір серед лісу, і там, по суті, нічого не відбувається.
Лорд Джейсон Ланністер.
Я з левів на костюмі зрозуміла.
О, красава, я так само. Коротше, цей Ланністер клеїться до Рейніри. І я не розумію, для чого ці всі сватання, раз не хочеш, що ви лізете?
Ти мусиш вийти заміж.
А, ну раз так, тоді добре. Образившись на всіх, Рейніра бере коня і скаче в ліс. За нею поскакав той лицар, якого вона вибрала в попередній серії, і він каже їй.
Повертаємося до табору, принцесо.
Їй ця ідея не сподобалась, і вона захотіла подовше побути в лісі. А ми переносимось назад в табір до короля.
Я приїхав сюди полювати, а мене душать політикою, якій немає кінця.
І так всю серію. Пропускаючи моменти, в яких нічого не відбувається, переносимось назад в ліс, де на Рейніру і сера Крістона напав дикий кабан, але з ним швидко справились.
І далі ми пропускаємо добру половину серії, де не відбувається абсолютно нічого. І переносимось назад в замок.
Поспішай на гном'ячий камінь, сіре Аддам. Віддай це принцеві Деймону особисто.
Вже йду, ваша величносте.
Ага, йдеш, ти не йдеш, ти пливеш, а ще ліпше попроси дракона, бо то буде довго. Загалом королик надіслав поміч своєму братові на крокуючі камені, куди ми теж ідемо. І я не розумію, що робиться. У вас є дракони, а в них немає зброї, аби вам протистояти. Але ні, Деймон бере білий прапор і пливе на острів. Чекає, аби якомога більше людей вийшло з укриттів і в момент, коли, здавалось би, безвихідна ситуація вже стала безповоротною, з'являється...
Дракон!
І це мені дико нагадало 9-ту серію 6-го сезону Гри престолів, де Джон Сноу був в такій самій ситуації. І, в принципі, на цьому моменті серія і закінчується. Мені важко описати свої враження від цієї серії. В ній майже нічого не відбувається, багато нудних діалогів, які можна сміло мотати, і непотрібні сцени, які можна було взагалі вирізати. Як на мене, з кожною серією накал подій серіалу йде на спад. Ну а ми рухаємось далі. І так, четверта серія починається з того, що до Рейніри прийшли свататись.
Ще заміж мене, блін, видасте.
І як ми бачимо, претендентів штормить із крайності в крайність. Тому вже за 60, а цьому ще, певно, і 20 немає. Малий каже, що буде захищати принцесу, напевно, від прищів, на що йому відповідають?
Під захистом. Принцеса має драконів, тупе ти убожисько.
Рейніра каже, давайте далі, а чувак з гербом Баратеонів ніяк не відстане.
Боягуз.
О, а кинжальчик в нього побільше твого, так що я б на місці принцеси задумався. І як би там не було, але неочікувано, нам показують, що розмір має значення. Далі нам показують, як Деймон повертається в королівську гавань і каже, що він відбив крокуючі камені, і, певно, про любителя крабів можна вже забути. Загалом брати миряться, і Деймон залишається в гавані. Вечором Рейніра повертається в свої покої, і там вона знаходить селянські лахи і записку. Наперед скажу, що лахи і записка були від Деймона. Рейніра спускається в місто, і Деймон веде її показати виставу. Після чого чисто випадково вони проходять повз бордель. І далі відбувається те, від чого я офіційно перейменовую Деймона і Рейніру в Ланністерів. А ні, не відбувається. Деймон тікає, а Рейніра, відчуваючи незадовільнені потреби, повернулась в замок, де в повній мірі відігралась на сері Крістоні.
Не те, щоб він був проти, але все ж його думки ніхто не питав. Зранку правиця короля доносить про нічні походеньки Рейніри і Деймона. До кінця серії вони ще 4 рази піднімлють цю тему, тож я зекономлю ваш час і не буду повторюватись, як це робить серіал. Просто зазначу, що закінчується серія тим, що наш королик звільняє правицю з його посади. Давайте краще я підніму питання, яке мене хвилює від початку самого серіалу. На протязі 4 серій нам тягнули вітку з одруженням, об'єднанням домів і передаванням влади. З чого б тут почати? Звідки взялись перші представники великих домів? Ну, цього ми, напевно, вже не взнаємо, але ми знаємо, то, що Таргарієни з якоїсь причини невразливі до вогню, і з тієї ж самої причини вони можуть керувати драконами. До чого я веду? На момент дії серіалу основні персонажі є лише нащадками перших представників їхніх домів, тобто в них вже кров змішана, і такими темпами з кожним поколінням їхня чистокровність буде ставати все меншою і меншою. Для прикладу, щоб ви зрозуміли, наш королик є невразливим до вогню і скоріш за все може спілкуватися з драконами. Він оженився на Елісенті, і в їхньої дитини вже б не мало бути імунітету до вогню, або він є, але вже не такий, як в батька. До чого я це все говорю? А до того, що до народження Дейнеріс ще 170 років. Це в кращому випадку 3 покоління, за які їхня кров змішається настільки, що Дені буде Таргарієном лише на папері. Тобто ті ж Ланністери, які не соромляться народжувати дітей один від одного, можуть вважати себе чистокровними. І так як в них на гербі лев, то ми робимо висновок, що у них є імунітет до укусу цієї тварини. На даний момент доступно лише 4 серії Дому Дракона. Коли вийде це відео, напевно, буде вже і п'ята. Загалом, враження від цих 4 серій доволі спірні. Почали вроді нормально, але з кожною серією ставало все нудніше і нудніше. Чи буду я дивитись далі? Безумовно. Чи подобається мені це? Сказати тяжко. Ну і на цьому в мене все. Це були всі думки, якими я хотів з вами поділитись, а свої враження від інших серій я опишу в наступних відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що додивились до цього моменту, і якщо вам раптом сподобалось, можете покласти вподобайку і підписатись на канал, мені буде дуже приємно. Всім дякую за увагу, всім па-па.